Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні у нас з вами має вийти досить позитивне відео, не таке, як завжди. Позитив тут у тому, що наші мародери із команди Гнилькулів вирішили скасувати тендер на реконструкцію проспекту Гагаріна на 831 мільйон гривень. Я ще наприкінці березня вам розповідав, що така реконструкція планується і що на розробку технічної документації вже щонайменше двічі виділялись кошти у 2021 році 2,5 мільйони гривень, а у 2023 У 2021 році за те, щоб порахувати, скільки нам коштуватиме капітальний ремонт 2 кілометрів дороги на проспекті Гагаріна, ми з вами вже заплатили 2,5 мільйони гривень. Але тоді чомусь роботи так і не почались. Цього року тендер здорожчав до 3 мільйонів гривень. І от 10 днів тому гнилькули все ж таки ухвалили рішення виділити з бюджету міста 831 мільйон гривень, щоб відремонтувати 2 кілометри дороги на проспекті Гагаріна.
Ви за мною не спорте, бо
Паралельно із цим по усій державі розпалювались скандали через те, що зараз, під час повномасштабної війни, в різних містах України чиновники виділяють сотні мільйонів гривень на благоустрій, ремонт дорожніх розв'язок та закупівлю барабанів.
Шкіряні барабани за майже 900 тисяч гривень. Таку закупівлю провело управління освіти Дніпровського району Києва.
Знаєте, мені навіть трошки сумно було в той момент. Сумно, тому що я багато років розповідаю, наскільки гниле та безпринципне сімейство мародерів захопило владу в Кривому Розі. А вони у цей час крадуть не так помітно, як той же Кличко, який виділив мільярди гривень на ремонт дорожньої розв'язки. Але ніт, гнилькули таки приєднались до вседержавного флешмобу мародерів і пішли на рекордні суми у сотні мільйонів гривень.
Переделывать это не за наш счет.
Ні, ну а що? Чому одним можна, а гнилькулам не можна? Напевно, подумали вони.
Конечно.
Власне, вони самі собі дозволили та врешті-решт оголосили тендер. Ось він.
А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое.
Розглядати пропозиції учасників планувалося 25 червня, тобто завтра. Але стало відомо, що відповідно до постанови Кабміну від 21 жовтня 2022 року про закупівлі під час війни, гнилькули прийняли рішення скасувати відкриті торги. Уявляєте собі, Кабмін ще у жовтні минулого року постанову видавав, щоб корупціонери не дуріли і хоч трошки менше крали під час війни. Але у Кривому Розі про цю постанову згадали лише кілька днів тому.
Мы же хотим, чтобы она действительно пошла, а не была только на бумаге. Правильно?
Але що ж насправді вплинуло на рішення гнилькулів не красти зараз на ремонті проспекту Гагаріна, а відкласти це на деякий час і вкрасти ці гроші потім?
І
Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Я переконаний, що найактивнішу роль в цьому відіграв наш президент, який геть не чує народ у питаннях звільнення Татарова, але відреагував на обурення українців через виділення 33 мільйонів гривень на серіал про бидлана з баштану, точніше з ферми.
Я заробив гроші ці сам, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей, я крав у держави.
У одному з вечірніх звернень пан Зеленський розкритикував такі витрати бюджетних коштів, заохочуючи корупціонерів шукати гроші на розпил у інших державах та серед меценатів.
Бюджетні видатки у час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури, музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні.
У Кривому Розі почули президента і скасували відкриті торги на закупівлю послуг з ремонту проспекту Гагаріна. Звісно, це не означає, що ця реконструкція назавжди буде скасована, як і не означає, що гнилькули не вкрадуть заплановане на реалізацію цього проєкту в майбутньому.
Это все реально.
Але зараз, на сьогоднішній день, все вказує на те, що проспект Гагаріна все ще матиме той самий вигляд, який мав останні 10 років при правлінні гнилькулів. Також хочу наголосити, що, враховуючи мій власний досвід спостережень за корупцією гнилькулів, я переконаний, що ці 831 мільйон гривень усе одно будуть вкрадені.
Що так, що так.
Не через проспект Гагаріна, так через щось інше. В них безліч одноходових схем.
10-12.
Наостанок хочу з вами поділитися розрахунками одного з моїх підписників. Так, мешканець Кривого Рогу, мій підписник, зараз активно займається тим, що допомагає ЗСУ, ремонтуючи коптери та працюючи над створенням дронів камікадзе. Так от, за підрахунками, на 831 мільйон гривень можна було б збудувати майже 40 тисяч дронів камікадзе, якими б можна було відправити на концерт до Кобзона десь під 50 тисяч окупантів.
Кляті орки.
На сьогодні у Кривому Розі працюють декілька ентузіастів, які самотужки збирають дрони камікадзе та передають їх нашим захисникам. Тепер уявіть, що замість будівництва 2 кілометрів дороги, на якому зароблять гнилькули і їхні партнери, уявіть, що замість цього можна було б збудувати один чи декілька цехів по виготовленню дронів камікадзе. Ці дрони пришвидшили нашу перемогу. Ці дрони врятували б життя величезній кількості наших бійців. А ще ці дрони б вбили цілу купу окупантів.
Але гнилькули цього чомусь не хочуть. Як ви думаєте, чому? В чому причина? Можливо, все ще фанатіють від руського міра і не хочуть вбивати своїх?
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Точної відповіді я не знаю, але найбільш очевидна: на виготовленні дронів багато не вкрадеш, а гроші гнилькулам зараз дуже потрібні. Їм потрібно відкупитись від правосуддя та купити цілу гору гречки, щоб виграти вибори, і вже після війни витратити не 831 мільйон, а 1,5 чи навіть 2 мільярди гривень на реконструкцію проспекту Гагаріна.
Больше 2 миллиардов.
Але все ж таки, давайте з вами трошки порадіємо, тому що одну таку жирну мародерську схему розпилу аж на 831 мільйон гривень гнилькулам не дали реалізувати. Окрім того, це демонструє нам ще одну позитивну тенденцію. Гнилькули бояться реакції Зеленського.
Вот это правда.
Він нічого конкретно про Кривий Ріг не казав, але тут вже відреагували миттєво.
Перш за все.
На цьому поки що все. Щиро дякую усім та кожному, хто подивився. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. І за можливості, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово, бо за останні відоси по 100-200 гривень донатів. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Дякую вам. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А Вілкуляк закатать у той асфальт на проспекті Гагаріна не на 8 сантиметрів, як має бути, а на 3, як вони закатують асфальт у Кривому Розі.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.